І мені дуже боляче чути зараз, якщо хтось якісь вкиди в мережі про сто другу бригаду, якщо мені хтось скаже за мою бригаду хоч якесь криве слово, я буду вважати його особистим ворогом. І за травень місяць ми змінили дев'ять, дев'ять позицій. Якщо їх виходило там десять, по-моєму, то на, наших, наших заходило шестеро і з чотирма рожками. Якщо взяти для прикладу мій взвод, ну там весь зріз суспільства був. От вам тепер вже будуть платити бойові понад сто тисяч. Ви, напевно, не бачили такі гроші в очі. Ми такі сиділи, дивились на нього. Ну, як тобі сказати? <laughs> Ці суми для нас далеко були не, невеликі. З того складу взводу першого, який був у двадцять другому році, половини немає. А третина – люди з інвалідністю внаслідок війни. Постійно є звернення про порушення прав під час мобілізації. Мобілізаційні заходи здійснюються. І вони теж необхідні в межах закону.
Вітаємо у серії подкастів «ТРО/ТИЛ». Тут ми розповідаємо історії військових Івано-Франківської сто другої бригади ТРО, про їхні страхи, радощі, відчуття, коли вони повертаються у цивільне життя, про правду фронту та переживання. Сьогодні говоритимемо з ветераном російсько-української війни Віталієм Вербовим, який зараз поєднує досвід військової служби зі щоденною боротьбою за права громадян. Пане Віталію, сьогодні вас усі знають як представника уповноваженого з прав людини, але ви ще й військовослужбовець нашої сто другої територіальної оборони.
Так, саме так.
Коли ви вирішили долучитися, знаю також, що ваш батько був майором міліції, він хотів, щоб ви теж пішли по його стопам, але ви тоді відмовилися. Ну, все ж життя вас привело все одно до війська, розкажіть нам.
Е, так, насправді я військовослужбовець колишньої нашої славетної сто другої бригади територіальної оборони України. Доєднався я фактично в казармі, я був двадцять сьомого лютого двадцять другого року, бо спочатку я хотів попасти в наш франківський батальйон, але вже не було місця, я повіз паливо двадцять шостого чи двадцять п'ятого, двадцять шостого лютого я повіз паливо на Лисецький полігон. Дизелю трохи там тоді було важко дизелю дістати, я довіз, ну, мав можливість дістати дизелю, привіз на Лисецький полігон дизелю. Якраз виїжджала чергова група, це двадцять шостого лютого.
Я знайомий був з Лисецьким головою, його спитався, чи не є, нема можливості в нього десь, чи не знає він там ком-, ком-, комбата там, інших батальйонів, щоб я міг записатися в нашу бригаду, саме в ТРО. Він сказав, та, я знаю, дав мені, набрав при мені, я поїхав в Тисменицю і подав документи. У мене не було ще всіх документів, воєнніка не було, я просто поїхав. Це було, це було двадцять, двадцять шосте число. Сказали, завтра приїдь, привези воєнник, там інші документи. двадцять сьомого числа я е, записався е, в лави сімдесят п'ятого батальйону сто другої бригади територіальної оборони Франківщини. І вже з того числа я е, приїхав додому, якісь мінімальні спакувати речі, і сказав дружині, що я записався в військо. Це була для неї шокова новина. Але вже вибору не було, оскільки я вже показав, що я записаний і я вже нікуди не, не можу дітися, мені треба за годину часу бути в Тисмениці з речами і приступити до виконання своїх обов'язків. Так, батько хотів, щоб я був міліціонером. Тоді, щоб бути міліціонером, треба було відслужити строкову службу, відповідно, вступити в школу міліції, надалі йти. Без служби, строкової служби в мене була обмежена придатність до служби. Я мав обмежену придатність, і мене комісували, я, відповідно, не відслужив військо, і далі мені дорога в міліцію, відповідно, була закрита. Але так як я написав в своєму дописі, як то кажуть, чи в життя свого і плани, як би ти не намагався від них якось відвертатися, я, я став військовослужбовцем, причому в час війни, добровільно, а зараз на посаді вже представника уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Щодня займаюся правоохоронною діяльністю, тісно взаємодію з Головним управлінням Національної поліції, зараз вона вже так називається. Практично працюю з ними в тісній співпраці, взаємодії і здійснюю по своїх посадових обов'язках нагляд за дотриманням ним їхніх, їхніх документів, положень, інструкцій.
На позиції, коли поїхали?
На Великдень командир взводу повідомив, що ми виїжджаємо у зону бойових дій. Ми виїхали в Великдень, прямо в неділю. Нас всіх зібрали в Тисмениці, і з Тисмениці ми в понеділок вечором, хто автомобілями, то я безпосередньо поїздом, ми виїхали на, на схід. Це була цікава дорога. Ми були так, що ми десь спочатку приїхали, десь вигрузились, грубо кажучи, в діючих стайнях.
Одразу в тих діючих стайнях ми так мали можливість, ми третя ночі приїхали, до ранку ми там пару годин солому розстелили, трошки переночували, поїхали далі, потім знову ми переночували в стайнях. Е, вже безпосередньо в наш підрозділ, зону бойових дій, таку, що капець, ми, ми вже були на першій лінії, на другій лінії, але на нулі ми зайшли п'яте червня на Гуляйполе. Це був, це був наш, нас уже перші ночі, які десь без перестанку у нас були стрілецькі бої. Це було п'яте червня. Травень місяць ми, за травень місяць ми змінили дев'ять, дев'ять позицій на території Донецької області. Ми були під Вугледаром. Наш підрозділ, наша рота була під Вугледаром. Ми були, ну, дев'ять позицій за місяць ми поміняли, за півтора, да, за місяць. Тобто ми заїжджали десь в посадки, окопувались. Як кажуть, поки стрілець воює з рискалем, він буде жити, а не з автоматом. І стрільці насправді багато копають, і копають, і копають. І це добре, поки ти копаєш, ти жити будеш. Автомат це вже завжди встигне взяти. І ми копали, ми будували фортифікаційні споруди, окопи, бліндажі. Це все ми робили, їздили. Ну, дев'ять разів міняли, тільки, тільки, тільки осілись, тільки олагодили позиції, зайняли позиції, знову переїжджали. І так ми впинились на Гуляйполі. Ну, а це вже було зразу перша ніч, тільки як ми заїхали, я вам щиро скажу, що ми займали позиції дуже досвідченої, потужної штурмової бригади десантників. Ми їхні позиції, ми їх міняли. І якщо їх виходило там десять, по-моєму, то наших, наших заходило шестеро і з чотирма рожками. Це було неправильно, кажу, куди ви це? То нас, вони нам дуже сильно підсилили, надавали нам теж патронів, все, ну, дуже допомогли нам, розказали взагалі позиції, дали нам гранат, всього, що треба було. І далі вже там, далі вже з того часу почалось. І до сих пір підрозділ там знаходиться, як і вся сто друга бригада. Взагалі сто друга бригада, в нас багато хлопців в зведеному батальйоні, ще в березні місяці поїхали на Харківщину. Це був зведений батальйон, і добровольці, хлопці-атошники, які мали досвід бойових дій, їх допитались добровільно, формувався зведений взвод цілої бригади, вони виїхали на підсилення ще в березні місяці, на початку березня бригада вже виїхала в зону бойових дій. Тому не варто говорити, що там воно там почала воювати пізніше, вже зразу в перші дні війни бригада воювала.
Які ситуації з фронту ви сьогодні найчастіше пригадуєте?
Якщо взяти для прикладу мій взвод, ну там весь зріз суспільства був. Від бізнесменів, таких як я, там були хлопці, які, для яких мали серйозні обороти, і коли нам заступник комбрига приїхав, почав... Ми не, навіть не знали, що нам карточки якісь будуть видавати, які заробітні плати, ніхто на це не дуже розраховував, йшлося, ну, ті карточки видали. Були здивовані, коли нам якісь перші надходження пішли, але особливо смішно виглядало, коли заступник комбрига приїхав до нас Населений пункт Долинка, це Дніпропетровська область, ми там в той час перебували. І почав, от вам тепер вже будуть платити бойові понад сто тисяч, ви, напевно, не бачили такі гроші в очі. Ми такі сиділи, дивились на нього. Ну, як тобі сказати? <laughs> Ці суми для нас далеко були невеликі. Були це, багато хлопців, які приїхали за кордону. П'ять чи шість чоловік в взводі, це тридцять чоловік, які просто вернулися за кордону, щоб піти воювати, які сьогодні загинули. <clears throat> Роман Гамалюк і ще хлопці. Е, були міліціонери, ветерани, ветерани ем ве ес, міліціонери. Поряд з ними сиділи люди, які мали раніше проблеми з законом і були, як то кажуть, мали обмеження волі. Вони сиділи в одному окопі разом і захищали. Е, всі були столярі, тобто середній клас, люби, молодь, вісімнадцять років наймолодший у нас був, найстарший йому Тарасові туристу, який теж загинув з Ямниці. Йому не вистачило два місяці до шістдесяти років, щоб його демобілізували. І він загинув. Е, цікава ситуація, що коли прийшов наказ, що всіх шістдесят плюс звільняти, ті, ті чоловіки, вони просто плакали і просились, не робіть цього. Відправте молодих, ми, вони, ми ще можемо воювати, вони реально такі були дядьки взагалі, ще, ще могли обі, обігти молодого. І вони просились, не звільняйте нас. Прийшов наказ всіх шістдесят плюс звільнити. Я вважаю, що це було неправильно, вже вони були мобілізовані, були в зоні бойових дій, вони воювали, вони підтримували. Вони кажуть, ну що ви молодих лишаєте, а нас відправляєте. Там були конфлікти, плачі, крики, верески, що цього не робіть, не звільняйте нас, що ви нас звільняєте. З того складу взводу першого, який був у двадцять другому році, половини немає, а третина люди з інвалідністю внаслідок війни.
Як ви сприймаєте ці звістки про людей, яким, з якими служили пліч-опліч сьогодні?
Е- Перші, перші двохсоті були дуже больно. Вони були на очі. Ну, перші двохсоті для мене це були навіть не з мого, ну, з мого, з мого підрозділу, з бригади, але це три хлопці, яких я знав особисто на гражданці. В цивільному житті це е, я був недалеко, в посадці, я бачив цей взрив, цих два взриви. Коли загинули троє наших зв'язківців з бригади, це Сергій Батюк, Максим і Ігор, це яких я знав ще на цивільному житті, з якими вчився в школі, в коледжі електронних приладів, сусідами на позитроні ми були, яких я знав особисто. І коли я знав, що це саме вони підірвались, то я був тоді найбільш, я був в шоці, бо це перші двохсоті, які, в принципі, таки пішли. Зараз ми з честю ховаємо, війна триває, біль невиносима, але ми її сховали. Я особисто її тримаю в руках, бо двохсоті біль, а безвісти зниклі ще більше біль. Кого ми не можемо поховати. І зараз Мій, там ми стали кумами, Андрій Лащ і ще хлопці. Ми подаємо документи по те, що визнання його безвісти загиблим через суд. Тому що ми розуміємо, де тіло, ми розуміємо, що там прилетів КАБ півтора тонний, і ми визнаємо зараз його через суд. Але тіла нема, прихилити голову нема де.
Для родин це?
Для всіх, і для мене, і для кожного. Хто знав цих людей, близькі, і зараз точки є, де вони, ми розуміємо, але вони в статі безвісти зниклих, і вшанувати їх немає можливості. Це ще більша біль. Після нашої перемоги, напевно, буде це все осознання, і я просто не знаю, кому я буду в стані. Зараз я поставив якийсь такий блок, ховаємо, віддаємо честь, йдемо до перемоги.
Як е, застосовуєте свій досвід з фронту сьогодні у цій сфері? Як він вам допомагає розуміти краще людей, які сьогодні приходять до вас?
Щиро вам скажу, я прихильник жорсткої позиції, по-перше, рівний рівному. З ветеранами варто спілкуватися людям, які розуміють, про що вони говорять, які вони були там. І ветеран сприймає рівний рівному, сприймає більш, більш адекватніше. Якщо тобі починають розказувати про твій якийсь, наприклад, там, психологічний стан, біль, людина, яка його не переживала, важко його сприймати. І часто, навіть густо, коли ветеран, ну, бувають різні склади характеру у людей, хтось агресивніший, хтось спокійніший. Це не означає, що він там, ну, контузії практично всі мають, то без, взагалі без шансів. Але часто можливо легше його заспокоїти, наприклад, пояснити йому, ти тут не сильно нервуйся, я можу теж тобі пояснити. Можна зразу війти в положення і допомогти конкретно вивести, зрозуміти, що потрібно конкретно цій людині, цьому ветерану чи цій родині. Тому розуміння, і коли самопереживання, воно найбільше. Це дає, дає, дає можливості співпраці, підтримки і захисту прав людини в цьому напрямку, для цієї категорії. Безвісти зниклих, я особисто кажу, в цьому статусі, бо багато моїх хлопців, і, і кум, і інші, вони безвісти зниклі. Я, ну, розумію біль, яка є, і я дуже хочу прийти, наприклад, знайти його і поховати з почестями, салютом і далі, далі розуміти, де він є. Один, другий, третій, четвертий, я не буду їх перелічувати, їх багато. Це тільки з мого підрозділу або з яких я знав в цивільному житті. Також я прихильник того, що з одної сторони не варто чекати цивільним, що прийдуть ветерани і наведуть порядок.
Це абсолютно невірна, неправильна позиція. Багато хлопців просто прийдуть і схочуть спокою, більшість, напевно. Там реабілітація, сім'я, дитина, дайте мені спокій вже, і не, не треба мені вже ваші. Тому це не завдання тих ветеранів, які вернуться, це точно. Але ті, які будуть мати на це бажання, вони точно заслуговують бути в органах місцевого самоврядування, в органах державної влади, бути присутнім у владі, здійснювати владу від імені народу України. І це моя також позиція.
Ви сьогодні більше себе відчуваєте ветераном чи правозахисником?
Ну, я не, не, не виходжу з ветеранського середовища. Я просто зранку до вечора в ньому, чесно скажу. Вночі чотири роки бригада стрілецька, легка, легка бригада без своєї артилерії, важкого озброєння, ну, якщо не вважати буханку важким озброєнням. Чотири роки вона тримає позиції під обстрілами, жодного дня не було без обстрілів. На всій зоні відповідальності бригади, це десять кілометрів з лишнім, ну так як позиція, і в глибину. На голову кожен день летить все. Ми починали, що летіло і С триста на голову, це дуже така жахлива штука. Танчики, бетери, це все було присутнє з тої сторони, міни, ствольна артилерія, ер ес зе о, хімзброя, все це прилітало на голову сто другої бригади і летить. Добавилися еф пі ві, і хлопці, будучи по своїй суті легкою піхотою, цю, цю оборону тримали чотири роки, без ротації. Я не знаю, чи є ще підрозділи, які не мали чотири роки ротації. Ми знаємо, в структурах ем ве ес чудова система, що два місяці відвоювали, два місяці відводять. Є штурмові бригади, які повоювали, їх відводять. Наша бригада чотири роки сидить там. І от, для прикладу, ми, я знаю, що суміжних підрозділів, щоб ви розуміли, відпочинок полягав в тому, що за п'ятсот метрів окопи, ти там сутку, дві відбув, три, чотири, потім вже сім було суток, по-різному. Безпосередньо передній край, далі вже там ворог. По-різному. Був і за вісімсот метрів, був і за кілометр, ну по-різному, залежно від позиції. Штурми, мінометні обстріли, ну міномет вісімдесят спокійно долітає, він летить там до трьох кілометрів прицільно. То ви розумієте, які це відстані. І щоб відпочити, тебе від-, ти відходив в підвал, знову ж таки, за п'ятсот метрів. От Гуляйполі відходив, заходив в підвал, ти під тими самими обстрілами лишався, тобі <laughs> на тебе летіло далі все, але ти, по крайній мірі, мав можливість в підвалі там трошки виспатися, постирати речі, так між обстрілами вийти цей. Тобто було досить часто, що ти йдеш, тут наші стріляють, летять снаряди, а тут ворог, а ти йдеш посередині. І оце такі позиції у нас були постійно. І хлопці в цьому всьому стані чотири роки. Я не знаю, це треба буде потім зрозуміти, як це можливо з точки зору взагалі людського організму, витримки. І, І мені дуже боляче чути зараз, якщо хтось якісь вкиди в мережі про сто другу бригаду, якісь незрозумілі, це жах. Я такі речі не готовий сприймати і не буду сприймати. Якщо мені хтось скаже за мою бригаду хоч якесь криве слово, я буду вважати його особистим ворогом і не буду толерувати від слова взагалі. Тобто від слова взагалі. Стільки хлопців загинули, я об'їздив всю область як представник уповноваженого цього року. В кожній громаді я був. В кожній громаді я перевірив ветеранську політику, в кожній громаді я перевірив шанування ветеранів. Я не бачив громади, щоб там не було загиблі зі сто другої бригади. Там всі в кожній громаді є. Не то, що в громаді, в кожному старостинському округу, якщо людина або служила, або служить сто другій бригаді, або, на жаль, є загиблі, або безвісти зниклі з нашої сто другої бригади, всієї області. Моя рота, для прикладу, цікава тим, що ми створили оце Махно Груп, дуже відома розвідка, на яку полювали москалі і полювали в будинку суду, в тому числі Андрія Махна. Це була ціла спецоперація, ми розуміємо, там і розвіддрони були, і все, наведення, це було досить, досить їм нелегко зробити, вони це вичислили, зробили, тому що наші хлопці їх дуже добре там перетовкли, і безпосередньо Махно Груп. Вона починалася в нашій роті, з, з нами суміжниками були досвідчені е, Українська добровольська армія, УДА, удашники. Вони перші почали застосовувати мавіки, і стало цікаво, і до них доєдналися. Я привіз був другий мавік, ще навіть не третій, а мавік два, щоб тренуватися. Це був, щоб ви розуміли, травень місяць двадцять другого року. Це започатково. І далі пішли оці безпілотники. Ще про питання, ще б тільки от удачники, вони перші, ну, наш, в нашій зоні бойових дій, на Гуляйполі там, вони мали спільних знайомих з бурштинськими хлопцями, і так нас, що ми подружилися, вони нас перші це, і вони нам передавали, кажуть, давайте ви теж. Я привіз другий мавік, і ми починали, теж тренувалися хлопці, там Андрій Лащ, Володя Цюняк, хлопці, які, які потім стали системою безпілотними і розвідки. Ось. Це Махно Груп відома, яка загинула разом. Ну, і ще також хочу сказати, що у нас цікаві три брати були, теж були Марковецькі, це з нашого підрозділу, де три брати, не сказавши мамі, пішли воювати, три рідних брати, Іван, Андрій і молодшого, я забув, молодший, не знаю, чи він вже звільнився, але Іван без ноги, Андрій без руки, молодшого, не знаю, чи вони витягнули, десь мали вже, ну, мали вже це, десь теж три брати рідних пішли воювати. Взагалі в нас тільки в нашому взводі, тільки в нашому взводі було е, два рідних брати, Андрій, е, два рідних брати Андрій Лащ і Влад Лащ, двоє рідні брати, куми, В роті теж були багато рідних братів. Тобто йшли братами, йшли дру, дру, з Бурштина побратими, прийшли цілою, ну, цілою такою м, компанією. Їх прийшло п'ятнадцять чоловік. У взводі у нас п'ятнадцять чоловік були з Бурштина, які прийшли компанією е, в той же самий день, бо треба йти захищати. От так, як були вечором, сиділи десь, спілкувалися, зібралися і на ранок прийшли, по п'ятнадцять чоловік записалося. В тому числі, там, кажу, друзі, які з дитинства знали один одного. Це справді було братерство, бо всі один одного знали, всі десь або з сусідніх сіл, або брати рідні. Це, це, це було, ну, це сила. У нас, ну, якщо не половина, то третина точно хлопців були абсолютно цивільних, які не служили в армії раніше, які не приймали участь в АТО, які взагалі зброю до рук не брали ніколи. Тому я не був унікальним. У нас дев'яносто відсотків нашого підрозділу, роти і взводу – це були добровольці. Люди, які прийшли самостійно, без, без повісток, тому це, це така ситуація.
Порушення прав людини під час мобілізації були до вас звернення цього року?
Е, постійно є звернення про порушення прав під час мобілізації. Я вже неодноразово оголошував, що в основному вони стосуються того, що люди самі не оформили, не подали документи, не прийшли в В Л К, не подали документи на відстрочку, відповідно, відтермінування, тому що це треба оформити, подати пакет документів, і людей мобілізовують, і Т Ц К тут має це право робити, і часто мені вдається їх просто, поки не став військовослужбовцем, я прошу поставити на паузу, зараз там дружина підвезе документи, і ми, і ви, він каже, добре, ми вже не оформляємо, але це варто робити, це найбільше звернення. Є кричущі порушення зі сторони Т Ц К, і я також тут безпринципно реагую, хоча вони носять піксель, вони є частиною сухопутних військ, вони для мене побратими, і більшість, багато побратимів, навіть з мого підрозділу зараз там і Руслан Гошовський служить в Т Ц К, і мій командир взводу, до речі, перший він служить в Т Ц К зараз вже, які пройшли фронт, і це, ну, нормальні люди, які здійснюють свої завдання. Але є і винятки, і ви знаєте мою позицію, я дію тут взагалі без, без жодного компромісу, і по Верховині, і зараз там по Надвірній, порушені вже кримінальні справи. Ви бачили, ми були з моніторингами, разом з Д Б Р, з... Е, так співпало, що ми були там з моніторингами, і зразу ви бачили, ці всі речі були припинені і надалі будуть припинятися. Я не буду їх попускати, і в мене взаємодія з попередніми керівниками Т Ц К постійна була. Зараз є виконуючі обов'язки, ну, побачимо, як... Але він мою позицію знає, що я не заважаю мобілізації, я її вітаю, але має бути все згідно чинного законодавства. І бодікамери, затримувати цивільних можуть тільки Тільки поліцейські. Жодного застосування сили чи обмеження свободи, тому що не можна перетворювати. Є місця несвободи, які передбачені для військових, ми їх перевірили, контролюємо. Це гауптвахта військової служби правопорядку, яка відкрита у нас, ми її перевіряємо, ми її знаємо. Там умови достойні отримання тих, хто там повинен бути. Але це офіційне місце несвободи. Створення неофіційних місць несвободи ми не будемо вітати і будемо жорстко максимально діяти в цьому напрямку. І застосування сили, само собою, це недопустимо зараз. Зараз ми це, ті всі випадки, де були застосування сили, про них йдуть кримінальні справи проти працівників Т Ц К.
Як з цим правильно боротися?
В першу чергу, не боятися скаржитися. У нас були випадки, що люди приходять, по тому самому Верховинському Т Ц К, прийшов, наскаржився, кажу, ну давай звернення, мені ж треба звернення офіційне, ми входимо в правове поле. Офіційне. Ой, я не буду писати, я боюся, вони там, я маю через пару днів до них з'явитися, я напишу, вони мене там це. Кажу, ну а як я маю далі діяти? Добре, що уповноваженим запроваджений механізм усного звернення, я реєструю як усне звернення і тоді вже скеровую відповідні документи до правоохоронних органів, беру на контроль ці речі всі. Е, розголос, але в міру не перед те, що там, от, все, Т Ц К, тому що ворог дуже сильно це все використовує. У нас мобілізація здійснюється. Взагалі по закону треба розібратися, що Т Ц К не повинно по вулиці ходити і здійснювати мобілізацію. Це не їхня робота. Вони, до них повинні прийти люди, оформитись, подати документи і в разі необхідності їх повісткою викликають. Ну, це насправді так. Тому було прийнято рішення, що поліція разом з поліцією десь на блокпостах вже є це. Тому що тільки поліція може працювати з цивільними. Ось і все. А мобілізація, ми зараз розуміємо, потрібна. Кажу, тим самим хлопцям, який от вчора загинув, він, він так само, як я, він з самого початку. Я вже три роки не воюю, я вже в цивільному житті. А він весь цей час там. Ну, люди добрі. І це... І він загинув вчора. І таких багато, яких треба поміняти, яких треба відвести. А вони служать. Чому служать чотири роки на нулі? Ну, бо нема кому поміняти. І так їх вибивають, вибивають, нові приходять. Все-таки ресурс мобілізаційний за чотири роки, він багато змобілізованих. І ми повинні розуміти, що у нас ну, десятки тисяч людей воюють. І статистика говорить, ну, що на сьогоднішній день, якщо ми беремо там з мільйон, скільки у нас мільйон сто в області, да, населення, то понад шістдесят тисяч воює. Тобто область сама по собі невелика, велик, багато хто виїхав, дуже багато хто виїхав, і той ресурс, який є, повинен втримувати економіку, і ну, шукаються різні, різні методи, але мобілізаційні заходи здійснюються. І вони теж необхідні в межах закону. Якщо поза законом, тоді я втручаюсь безкомпромісно.
І на сам кінець, якою, яким ви бачите своє життя після перемоги нашої? Продовжуватимете свою діяльність як представника уповноваженого?
То я вірю, що наша перемога буде дуже зараз швидко. Я, напевно, в залежності, напевно, ні, напевно, схочу трошки відпочити, якось звернутися, можливо, в бізнес, але, але зараз я ще не можу вам це сказати. Зараз я роблю на своєму фронті те, що я можу робити, щоб було, як то кажуть, якщо не на фронті, то для фронту. І я роблю тут, щоб і хлопці мені довіряють, родини довіряють, дзвонять, я їх завжди постійно підтримую, супроводжую. І це для мене мій фронт, зараз я не можу казати, чесно. Ну, точно буду, точно якийсь період хочу відпочити. Осознати, виплакати, відвідати всі могили. А їх багато.